Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми поговоримо про унікальне рішення, яке дозволяє кожному відчути всі переваги сучасного мобільного зв'язку. Якщо раніше eSIM асоціювалося лише з дорогими смартфонами, то тепер ця технологія стає доступною буквально для всіх. Сервіс «Моя eSim» пропонує простий та зручний спосіб користуватися одразу кількома номерами без потреби у фізичних сім-картах. Це крок у майбутнє, який відкриває нові можливості. Але перед тим, як ми розпочнемо далі огляд, попрошу вас поставити вподобайку і підписатись на канал. Моя eSIM – це адаптер, виконаний у форматі стандартної сім-карти, але з абсолютно новим підходом для роботи. На нього можна завантажити до п'ятнадцяти номерів різних операторів світу, у тому числі й усіх українських. На відміну від звичайних eSIM, яка На відміну від звичайної eSIM, яка розташована всередині смартфона і доступна лише у топових моделях, цей адаптер фізично відділений від телефону. Завдяки цьому технологія стає універсальною. Підключити eSIM тепер можна і в найновішому флагмані, і навіть у простому кнопковому телефоні. Таким чином, Моя eSim відкриває двері для сучасного сервісу мобільного зв'язку для найширшої аудиторії. Адаптер Моя eSim – це справжня революція у світі мобільного зв'язку. Уявіть, замість того, щоб носити зі собою кілька сім-карток і постійно їх міняти, ви отримуєте один невеликий адаптер, здатний зберігати до п'ятнадцяти мобільних номерів. Це можуть бути номери українських операторів для щоденного спілкування, закордонні для подорожей чи робочі контакти для бізнесу. Усе перемикання між номерами відбувається буквально за кілька секунд, без будь-яких додаткових походів у салони операторів. Ще одна важлива можливість підключення до будь-якого оператора у світі. Ви можете бути у відрядженні в Європі, у відпустці в Азії чи навіть у найвіддаленішому куточку, і все одно мати змогу завантажити локальний номер прямо на адаптер. Це зручно не лише мандрівникам, а й тим, хто часто працює у різних країнах і потребує швидкого доступу до місцевих тарифів. Окремо варто відзначити функцію відновлення підключення у випадку втрати телефону. Якщо ви загубили свій пристрій, то завдяки Моя eSim відновити номер можна з будь-якої точки планети. Не потрібно витрачати час на походи в офіс операторів чи очікувати перевипуску картки. Це справді важливо у світі, де мобільний зв'язок давно став частиною нашої щоденної безпеки та роботи. І нарешті простота використання. Номери на адаптері можна встановлювати й видаляти необмежену кількість разів, як це робиться з віртуальними банківськими картками. При цьому користувач отримує весь стандартний функціонал від оператора – дзвінки, ес ем ес, інтернет, але у набагато зручнішому і гнучкому форматі. Процес налаштування цього адаптера розроблений так, щоб бути максимально простим і зручним навіть для тих, хто ніколи не стикався з eSIM. Вам не потрібно мати спеціальні технічні знання чи досвід роботи з мобільними мережами. Усе виглядає приблизно так. Ви отримуєте адаптер Моя eSIM у вигляді звичайної сім-карти, встановлюєте його у свій телефон і далі працюєте вже з цифровими профілями операторів. Завантаження номера відбувається через ку ар-код або інструкцію, яку надає оператор. Це займає буквально кілька хвилин. Налаштування дозволяє додати на адаптер одразу кілька профілів до п'ятнадцяти. Ви можете у будь-який момент встановити новий номер, видалити старий або тимчасово вимкнути той, який зараз не потрібний. Усі ці дії виконуються швидко і не потребують походу у салон чи спілкування з консультантами. По суті, ви самостійно керуєте своїм мобільним зв'язком. Виробник також подбав про детальну інструкцію, яка доступна онлайн. Крок за кроком пояснюється, як активувати адаптер, як завантажити перший номер, як переключатися між ними і що робити у випадку, якщо ви захочете перевстановити профіль. Це робить користування «Моя eSIM» зручним навіть для новачків, які вперше стикаються з цією технологією. Під час завантаження нової eSIM ваш смартфон має бути підключеним до інтернету, наприклад, через Wi-Fi. Після перенесення номера може знадобитися повторна активація послуги VoLTE та Wi-Fi вашим оператором. Завантажте та встановіть спеціальний застосунок на смартфон із Android із сайту my e sim крапка net крапка U A. Вставте адаптер «Моя eSIM» у слот номер один смартфона. Відкрийте застосунок, виберіть опцію New eSIM, далі кю ар-сканер. Відскануйте кю ар-код eSIM, наданий вашим мобільним оператором. Після цього натисніть кнопку Enable, і ваша eSIM готова до роботи. Моя eSIM – це про комфорт. Найперше, користувачу більше не доведеться возитися з десятками маленьких сім-карток, які легко загубити. Усе зібрано в одному адаптері, і керувати номерами можна буквально в кілька кліків. Друга важлива річ – універсальність. Адаптер підходить і для сучасних флагманів, і для простих кнопкових телефонів. А ще адаптер відкриває зручність для тих, хто звик подорожувати. Уявіть, ви прилетіли в нову країну і замість того, щоб шукати кіоск із сім-картами, одразу завантажите потрібний номер і маєте зв'язок. У повсякденному житті адаптер теж відчутно спрощує життя. Ви можете зберігати робочі, сімейні та резервні номери в одному місці і бути впевненими, що вони завжди під рукою. А ще більше не доведеться турбуватися про заміну картки при переході на нового оператора чи під час втрати телефону. Моя eSIM – це не просто адаптер, а справжній місток між звичайними телефонами та новітніми технологіями мобільного зв'язку. Він відкриває можливості користуватися eSIM усім, незалежно від моделі смартфона чи навіть наявності смартфона взагалі. До п'ятнадцяти номерів у кишені, легке перемикання між ними, доступ до будь-якого оператора світу та миттєве відновлення у випадку втрати пристрою. Усе це робить рішення максимально практичним і сучасним. Напишіть свою думку про ось такий eSIM адаптер, як він вам, що думаєте та чи би користувались ним. Все це в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і ви були на каналі Огляд UA.